Знаєш, що в мене в руках? Так, це новий проектор від відомої компанії, це Ultra HD Dynamic Range. Це проектор, який ти можеш встановити будь-де в домі і зробити повноцінний кінотеатр в себе в кімнаті. Зараз покажу, як він виглядає. Біленький, компактний, можеш встановлювати будь-де. І, до речі, є регулювання автофокусу. До 10 метрів, проекція на стіну до 250 діагональ. Класна тема, щоб не купувати здоровецький телевізор за всі гроші світу, як то кажуть, встановити в дитячу чи, можливо, в кімнаті, направити на стіну і дивитися свої любимі серіали, мультфільми. Можна підключати USB, колонку. Я використовую Remax колонку, щоб зробити об'ємний звук. Або тут є вже своя колоночка, тому, в принципі, буде достатньо. Зарядочка і можна підключати мишку. Цей проектор не за всі гроші світу, в гарній якості. Це оригінал і роздільна здатність така, що яскрава картинка і не замилена, як в дешевих китайських проекторах. А саме ось цю версію можна рекомендувати собі на подарунок, в дитячу поставте. І, ну, класна тема, не за всі гроші світу. Вмикаєте, і дитина насолоджується. Ось я вам тут закріплю відео, подивитесь, як це все працює. Для замовлення пишіть нам повідомлення, по доставці 1-2 дні. І, до речі, ось такий пульт буде в комплектації до цього проектора. Всі дроти, кабелі, переходники, все буде. Тут є Megogo, Netflix, YouTube, тобто вже є готові додатки, вам просто проекцію навести, вмикаєте і все, і користуйтесь. Ну, підключити Wi-Fi і аккаунт свій. Ось, класна річ. Пишіть для замовлення. Відправочка у нас є кожного дня, гарантія цілий рік.